Дорогі п'ятикласники, вітаю вас на уроці математики. Ви точно бачили такі надписи. Для нас вже стало звичкою виміряти температуру. Що ж це за числа з комою? Нарівні зі звичайними дробами для запису дробових чисел використовують десяткові дроби. Звичайний дріб або мішане число, знаменник якого дорівнює 10, 100, 1000, 10 тисячам, можна записати, використовуючи більш зручну форму, не записуючи риски дробу. Такі звичайні дроби прийнято записувати без знаменника за допомогою коми. Спочатку пишуть цілу частину, а потім чисельник дробової частини. Цілу частину виділяють від дробової частини комою. Зверніть увагу, цифри дробової частини називають десятковими знаками. Мішане число 1,5 записують так, як зображено на екрані, і читають 1,5. І це десятковий дріб. У записі десяткового дробу завжди є ціла і дробова частини. Їх розділяє кома. У цілої частини класи і розряди такі самі, як у натуральних чисел. У дробової частини класів не виділяють, а розрядів може бути скільки завгодно. Їхні назви відповідають назвам знаменників звичайних дробів. Десяті, соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні, мільйонні, десятимільйонні тощо. Розряд десятих є найстаршим з них. Під час читання десяткового дробу спочатку називають його цілу частину, додаючи слово «цілих», а потім називають дробову частину, додаючи назву останнього розряду. Наприклад, число, що ви бачите на екрані, читається 37,61 387 стотисячних. Потренуймося записувати десяткові дроби. Звернімо увагу на те, що після коми у записі десяткового дробу виходить стільки цифр, скільки нулів містить знаменники відповідного йому звичайного дробу або мішаного числа.
Звичайний дріб 2,73 дорівнює десятковому дробу 2,73. Звичайний дріб 5,845 тисячних дорівнює десятковому дробу 5,845 тисячних. А якщо необхідно записати звичайний правильний дріб у вигляді десяткового, то вважають, що ціла частина такого дробу дорівнює нулю. Наприклад, звичайний дріб 3 десяті дорівнює десятковому дробу 0,3. Звичайний дріб 15 сотих дорівнює десятковому дробу 0,15. Під час запису звичайного правильного дробу у вигляді десяткового необхідно одразу перевірити, чи збігається кількість цифр чисельника із кількістю нулів знаменника. Якщо ні, дописати необхідну кількість нулів перед чисельником дробової частини. Зверніть увагу, у десятковому дробі після коми має стояти стільки цифр, скільки нулів у знаменнику відповідного звичайного дробу. Наприклад, щоб записати мішане число 1,1 у вигляді десяткового дробу, треба у чисельнику перед одиницею дописати 1 нуль. Аби подати звичайний дріб 6 тисячних у вигляді десяткового, треба у чисельнику попереду дописати 2 нулі, щоб кількість цифр чисельника дорівнювала кількості нулів у знаменнику. Виконаємо наступне завдання. Розгляньмо рисунок на екрані. Треба записати масу, зображену на вагах у кілограмах, у вигляді десяткового дробу. Стрілка зупинилася на подільці 400. Отже, маса м'яча на терезах 400 грамів. Запишімо цю масу у кілограмах у вигляді десяткового дробу. Оскільки в одному кілограмі 1000 грамів, то 1 грам – це 1 тисячна кілограма. Тоді 400 грамів дорівнює 400 тисячним кілограмам. Але у записі десяткових дробів прийнято у кінці числа нулів не писати. Запам'ятайте, якщо праворуч до десяткового дробу дописати один чи кілька нулів або відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює цьому дробу. Маємо в результаті 400 грамів дорівнює 0,4 кілограма. Розгляньмо таку задачу. Треба знайти об'єм води у графині, зображеному на малюнку. Відповідь записати у літрах у вигляді десяткового дробу.
Об'єм води в графині 700 мл. В одному літрі 1000 мл. Значить, 1 мл становить 1 тисячну літра. Маємо 700 мл дорівнює 700 тисячним літра. Згадавши, що нулі в кінці десяткового дробу можна відкинути, отримаємо відповідь 0,7 літра. Сьогодні ми відкрили для себе десяткові дроби. Навчилися їх записувати і читати, дізналися про розряди десяткових чисел. Вже наступного уроку ми навчимось порівнювати десяткові дроби. До зустрічі!